Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Львів 24. З вами Зоряна Казмірук. Вже понад 3 роки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Захисники, які повертаються з війни, мають почувати себе тут, у тилу, гідно і комфортно. Тож як Львів над цим працює, обговоримо із керівником Центру надання послуг учасникам бойових дій Андрієм Жолобом. Андрію, вітаю.
Привіт, слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшов час на розмову. І перше питання. Нещодавно наші ветерани зі Львова разом із сім'ями взяли участь у реабілітаційному таборі в австрійських Альпах. Ти також там був. Розкажи, як вдалося організувати таке відновлення для наших захисників і що було у програмі.
Я, мабуть, почну з того, що розумію, що співпраця з міжнародними ветеранськими спільнотами – це є дуже важливий момент, в першу чергу для того, щоб світ розумів, що український ветеран – це не є якийсь такий окремий з міні-країни нещасний чоловік чи жінка, які пішли захищати свою державу і про яких ніхто не знає. На щастя, ветерани Сполучених Штатів, Франції, Хорватії, Данії дуже йдуть на зустріч. Тобто однозначно співпраця, дружба і взаєморозуміння величезне. Справді дуже гарну фразу сказали мені хлопці з Канади, що ветерани, що неважливо з якої ти країни, але якщо ти учасник бойових дій, то ти зі свого кола. І разом з тим вони визнають, що ми були в битвах багато разів, але на відміну від українських ветеранів ми не знаємо, що таке справжня війна. Тому, власне, щодо австрійського табору відновного скелелазного, справді багато хлопців з ампутаціями, що дуже важливо, з сім'ями, з дружинами і з дітьми, які отримували і незвичні фізичні навантаження, тобто долали гори, справжні реальні Альпи, на протезах, так, вони не відмовлялися, жоден не відмовився. І насправді за дружньої допомоги інших ветеранів, все як ми робили у війську. Ми один одному допомагали на полі бою, і ми один одному допомагали тут на відновленні. Зараз можете бачити картинку, і різні недоброзичливці можуть сказати, що я вже втік за кордон і насолоджуюся мирним цивільним життям, але насправді після Австрії я поїхав у Хорватію налаштовувати на наступний рік наш табір для ресоціалізації, який ми вже будемо проводити втретє для, знову ж таки, українських ветеранів. Отже, ресоціалізація, вона може бути горами, ресоціалізація може бути дайвінгом. Насправді найважливіше тут добрий підхід, правильна спільнота і взаємопідтримка.
І от, власне, як саме ці мандрівки, ось такі різні активності і так далі допомагають нашим захисникам повернутися до мирного життя, адаптуватися тут?
А дуже добре, що, власне, організатори табору робили анкету. І вони опитували, я був перекладачем хлопців, вони опитували американців, власне, щодо, дуже правильно, щодо стану, як би то сказати, щодо атмосфери в сім'ї до табору і що зараз змінилося. Насправді, як виявляється, кількох хлопців ми за допомогою спочатку лікарів, а потім цього табору витягнули з запоїв. Це важливо, це насправді важливо. І дуже важливо, щоб ця робота продовжилася зараз в тилу. Наступний момент дуже важливо, що у них було коло спілкування зі своїми, бо тому що найбільша проблема ветеранів, які, власне, повертаються в тил, вони не мають з ким поговорити про те, що їх болить, бо їх можуть зрозуміти тільки інші ветерани. Цивільні уникають таких розмов, ну і насправді, напевно, правильніше деколи уникати, аніж лізти з неправильними запитаннями. Тому ці табори, вони в першу чергу не про те, що ой, нащо тим хлопцям краще би грошей дали. Ви знаєте, ми налаштовуємо хлопців у такій спільноті між собою взаємодіяти і вчитися заробляти гроші. Бо насправді з тим досвідом, який в них є після війська, його, якщо правильно застосувати, дійсно гроші можна заробляти. Але для цього потрібна, власне, в першу чергу психологічна стабілізація. Чим такі табори і займаються.
Ти вже неодноразово говорив, що нашим ветеранам потрібна спільнота та спільнота однодумців. Чи є у Львові така от спільнота офіційно сформована?
Ну, офіційно таку спільноту, напевно, не сформуєш, але в нас є дуже здорова, хороша, така собі лідерська компанія ветеранів-учасників бойових дій, які за, по суті, системою військової спільноти є такими собі менеджерами для розгалужень від себе інших ветеранів. Отже, ми дійсно обговорюємо на оперативному рівні дуже багато різних подій, дуже багато різних конфліктів ветеранських. Ми намагаємося долучитися до них і їх вирішити. Ну, я думаю, що мешканці Львова не раз вже бачили, як ми долучалися до питань з пандусами і зі всім решта. Є здорова ветеранська спільнота, і це я не говорю просто для, як би то сказати, свого душевного заспокоєння. Я тішуся від того, що коли приїжджають інші хлопці з інших міст, вони заражаються оцим настроєм львівських ветеранів утримувати свій гонор і утримувати честь ветеранської спільноти. І вони починають працювати з міськими головами своїх міст, що а чого ж у Львові так можна, а в нас не можна, щоб нам зробили там відповідно центр, щоб ми працювали для вирішення юридичних питань, для вирішення психологічних питань. Насправді тут дуже безпосередньо в першу чергу важлива підтримка міста.
Ти згадав про конфліктні ситуації. От нещодавно у Львові стався конфлікт між ветераном і лікарем обласної клінічної лікарні. Нагадаю для наших глядачів, що акушер-гінеколог Ігор Мальчевський у грубій формі відмовився звільнити паркомісце біля будинку на проспекті Чорновола, спеціально виділене для ветерана, який втратив руку на війні. На захист Миколи Веремейчика стали ветерани Львова. Вони вимагали звільнити з роботи лікаря. Активісти навіть пікетували лікарню. Що тобі відомо станом на зараз про цю ситуацію?
Не буду забігати наперед, але скажу, що в цій ситуації ми працюємо, бо тому що серед ветеранів є не лише там умовно люди суто фізичної роботи, а є багато і журналістів, і людей, які мають безпосередньо дотичність там до міських влад різних міст. Ми зараз працюємо для того, щоб вирішити цю ситуацію безпосередньо на користь нашого ветерана, на користь нашого ампутанта, який, крім того всього, що пожертвував своїм здоров'ям, він ще й зараз далі займається іншими потребуючими. Він працює в координаційному штабі, де працює з родинами зниклих безвісти і військовополонених. Це неймовірне навантаження і неймовірна самопожертва від чоловіка. А якщо складно це зрозуміти, ну, скажімо так, з першого разу, то ми будемо працювати в правовому полі, само собою, з інших напрямків різними важелями.
Такі конфліктні ситуації у Львові відбуваються, на жаль, час від часу. І це попри те, що війна триває вже понад 3 роки. У попередньому інтерв'ю для «Західнет» ти мені говорив, що, цитую тебе, ветерани виконали найбільший обов'язок, тепер вони мають значно більше прав. То як ось це донести нашому суспільству?
Довго і нудно. Це є єдиний метод. Так наше суспільство налаштоване, що воно протиправні дії може перестати лише тоді, якщо за це буде відповідно прилітати якась правова відповідальність. Оцим безпосередньо ветеранська спільнота зараз і займається. Ми працюємо зараз над цим на різних рівнях для того, щоб законодавчо це укріпити. Бо справді хочеться того цивільному суспільству чи не хочеться, але дійсно військовослужбовець, ветеран, який захищав чи захищає свою державу, він має значно більший розмах крил і значно більші бонуси, аніж той, хто зумів за цей весь час прикритися таким військовослужбовцем, водити дітей до школи, спокійно працювати, бути заброньованим і так далі.
Нагадай, будь ласка, які послуги ветерани, захисники і їхні рідні можуть отримати у Львові на місці?
В першу чергу це є базові послуги, базові потреби, це є відповідно юридичні консультації від профільних військових юристів, які у нас працюють. Далі це є психотерапевтична допомога. У нас досвідчені психологи, сектор психологічної допомоги у нас очолює сестра Анисія, яка має неймовірно великий досвід в такій роботі.
Вона теж колишня військовослужбовиця. Загалом у нашому центрі нема людей, не дотичних до військовослужбової або ветеранської спільноти. Тобто до нас просто так ніхто не приходить попрацювати. Наступний наш сектор, наступний наш напрямок роботи – це є робота з родинами, підтримки родин зниклих безвісти і військовополонених. Далі у нас є сектор працевлаштування ветеранів, який є так само дуже зі свого боку важливий, бо ми можемо поєднати запит ветерана і запит від бізнесу чи від державної компанії для того, щоб їх між собою познайомити. Ну і плюс у нас багато зараз є проєктів, зокрема на осінь, то вже похвалюся, плануємо з нашою профтехосвітою великий проект для перекваліфікації ветеранів, бо ж насправді не всі хочуть бути айтішниками, не всі хочуть бути інженерами. Багато хто хоче якісно і професійно зварювати, працювати з деревом, з металом. Таку можливість головне дати. І ми зараз посилено починаємо розвивати, відповідно, вже таку послугу, як задіяння, залучення ветеранів до різних спільнот, спортивних ветеранських спільнот, спільнот за зацікавленням. Ідеї є. Головне тепер поступово, без поспіху їх реалізовувати, бо самі знаєте, що буде, якщо поспішиш.
У Львові наразі є 3 центри надання послуг учасникам бойових дій, так?
Четвертий відкриваємо вже наприкінці серпня на Липинського, у нас буде ще один центр.
Супер. Ти раніше розповідав, що ось ці центри облаштовуєте в таких місцях, щоб було зручно людям зразу отримати різні послуги, так?
Так, і ЦНАП там є, і, відповідно, наші послуги як центру ветеранів. Тобто головне – це є комплексний підхід до справи, щоб людина... Найстрашніше, що є, то, напевно, всіх є та біда, коли кажуть, зараз зайдіть в 216-й кабінет на Городоцький, тепер переїдьте, будь ласка, на Червоної Калини в 517-й кабінет, і ти просто починаєш злитися. А якщо ти ветеран, який повернувся з війська, і в тебе просто нерви бринять, як верхня струна мі на гітарі, то я вам скажу, ми насправді маємо працювати в тому напрямку, щоб дати людям спрощену можливість отримувати такі послуги.
Ти вже згадував, що у планах дуже багато проєктів для ветеранів. Так, знаю, що на 24 серпня запланований заплив на Задорожньому. Так, розкажи деталі, хто буде брати участь і як це все буде відбуватися.
Ну, тут ми не є організаторами, тут ми є, як би то сказати, саппортом, підтримкою гарної ініціативи від моєї подруги Наталки Смуток, яка організувала, власне, такий клуб ветеранів-прихильників плавання, і це буде великий, гарний такий заплив як для ветеранів, так і для цивільних.
Для ветеранів, само собою, безкоштовно, для цивільних з внесками. Знову ж таки, напевно, нікому не треба пояснювати, що внески ті йдуть на правильні військові справи, адже чоловік Наталки, теж мій добрий друг, він також ветеран. Тобто я дуже тішуся від того, власне, що спільнота робить сама для себе дуже багато і ще й залучає, не цурається залучати цивільних. Ну, бо справді підтримка як фінансова, так і моральна, вона зараз дуже є важлива.
Це і направду теж згуртовує, надихає людей, і вони от теж спілкуються в своєму середовищі. Ще хотіла запитати, от нещодавно ветерани Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій, зокрема і ти, проводили навчання для працівників сфери обслуговування про те, як комунікувати з військовослужбовцями. Розкажи детальніше про ці навчання і як вони відбуваються.
А відбуваються вони на запит, а запиту дуже багато. Насправді, коли зараз до нас звертаються якісь департаменти, служби чи управління, ми чесно кажемо, ну, давайте постараємося наприкінці вересня, давайте постараємося в жовтні. Тому що бізнеси, приватні, державні компанії, департаменти міської ради – це є ті, кому треба пояснювати, як працювати з ветеранами. Насправді там нічого складного, просто люди звикли занадто часто, будучи при керівництві чим-небудь, включати свій синдром вахтера. І тоді, якщо цивільна людина таке може перетерпіти, бо Радянський Союз навчив не висуватися, то якось переформатована оця ветеранська спільнота, яка трошки вже гідність свою інакше відчуває, вона не хоче слухати: шановний, я сказав, почекайте. Ну, це насправді дуже нервує, дуже злить і дуже провокує відповісти певним чином. Тому ми беремо насправді ветеранів, ми не читаємо занудні лекції, ми йдемо і пояснюємо. І це треба пояснювати і періодично, як поліції, так треба пояснювати і ДСНС, і іншим. Скажімо так, всім тим, хто працює безпосередньо з людьми наживо.
А от можеш окреслити кілька важливих моментів, які варто врахувати в комунікації з ветеранами і захисниками?
Нічого складного, не бути хамом, це перше. От не лізти без черги. Я насправді зараз окреслюю абсолютно загальнолюдські, як в кожному інтерв'ю це кажу. Говорити з ветераном – це так, як говорити, ну, скажімо так, як бути вихованим. От не вимагати, не вибивати, не підрізати на дорозі. Нічого складного в тому нема. Просто ще раз повторюся, що цивільна людина, вона може махнути рукою, промовчати, відвернутися, а ветеран мовчати не буде. Тому спокійним, адекватним голосом, надаючи послуги, не використовуючи фрази «я не можу вам допомогти», особливо якщо ви працюєте в сфері обслуговування.
Нічого складного, повторюся, абсолютно.
І ще одна важлива тема, яку хочу обговорити, це тема мобілізації. Нещодавно військовослужбовці та ветерани звернулися до керівництва держави. Вони б'ють на сполох, адже в країні посилилася антимобілізаційна активність. Ти теж поширював це звернення. Цікаво почути твою думку з приводу цього.
Ну, я військовослужбовець колишній, я ветеран. Я, поки служив у війську, спостерігав потрошку, як ті хвилі з'являються, спадають в соцмережах, як з'являються оці мамкині правники, які розказують, не мають права, хай сини депутатів ідуть воювати, і весь оцей такий несусвітній треш. Ну, але коли це вже перейшло на той момент, що давайте відбивати мобілізованого у ТЦК і так далі, ну, вибачте мене, це просто негідне ставлення до всіх тих, хто зараз захищає або захищав нашу державу. Ніхто не є якимось вищим у правах від тих, хто вже пішов воювати. Відповідно, військовослужбовці звернулися з абсолютно логічним, ну, скажімо так, порушення мобілізації – це є рух у напрямку до втрати держави. Адже якщо зараз цей рух активніше піде, а в ньому я бачу задіяних і в антивакцинаторстві, тобто це є такий антирух, який завжди готовий до анти, до чогось такого, щоб певним чином хитанути і певним чином використати потім в своїй політичній активності. От тому військовослужбовці і звернулися, і ветерани з цим зверненням до, причому в паперовому вигляді ми надіслали всі разом, для того, щоб це було зареєстровано офіційно. Ми хвилюємося, що можуть порушитися припливи мобілізаційних сил, і нас просто надалі ще більше давитимуть російські сили, в яких не працюють антимобілізаційні рухи, і які чемно йдуть у військо.
А чи відомо, можливо, була вже якась реакція, відповідь?
Ну, наразі ми чекаємо, тому що, як то водиться в державі, завжди є якісь там 15 днів на розгляд, на відповіді, на все решта. Повторюся, ми все робимо правовим методом. Ми не хочемо бути такими собі божевільними партизанами в тилу, які зараз тут провокують суспільство, перевертаються з ніг на голову. Ні, ми, власне, творимо цю нову ветеранську спільноту, яка є, навпаки, продуктивнішою певним чином, напевно, частиною спільноти, аніж та, яка не готова до активних дій.
Андрію, я тобі дякую за розмову, за те, що знайшов час. Бажаю, нехай всі проекти для наших ветеранів, захисників вдається реалізовувати, щоб вони якомога швидше ресоціалізовувалися в наше життя, мирне життя. Нагадаю, ми спілкувалися із керівником Центру надання послуг учасникам бойових дій, ветераном Андрієм Жолобом. Я, Зоряна Казмірук, ви дивилися ютуб-канал «Львів24».